Вітаю з поверненням на мій канал, любі глядачі. Пишіть у коментарях, як ваш настрій сьогодні, а ми продовжуємо нашу 19-денну подорож Ісландією. Нагадую, що у минулому відео я вам розповідала про Blue Lagoon, місцеві делікатеси, інстаграмні водоспади та гейзерну зону. А сьогодні ще більше вражаючих водоспадів з унікальною історією, ферма помідорів серед лавових полів і, можливо, новий союз двох закоханих душ. Поспостерігавши за грайливими кіньми в полі, вирушаємо далі, до нашої першої сьогоднішньої локації – Фрітхеймер.
Тут, в Ісландії, просто ви не повірите, де навколо лавові поля. Тут ісландці призвичаїлись і вирощують томати просто в теплицях, погляньте. І вони не тільки вирощують томати в теплицях, вони ще й сервірують тут їжу, і дуже смачну.
В Ісландії суворий клімат, коротке літо, мало сонця, але тутешня родина вирішила не питати дозволу в погоди, вони використали те, чого тут вдосталь, а саме гарячу воду з-під землі та зелену енергію, і створили оазу тепла і світла, де томати тепер зріють цілий рік. Якщо ви хочете потрапити сюди, то бронюйте столик щонайменше за кілька тижнів, бо ми з Тімом наївно сподівалися приїхати і отримати місце одразу, але виявилося, все розписано. Ми були, якщо чесно, розчаровані, адже саме сюди Тім мріяв потрапити найбільше. І раптом, знаєте, що сталося? Диво! Просто при нас задзвонів телефон і хтось скасував свій резерв. Це було ніби маленьке благословення на наш день. Також, забігаючи наперед, скажу, це одне з тих місць, які ви обов'язково маєте відвідати, якщо приїдете до Ісландії. Хліб тут окрема історія, настільки м'який і духмяний, що зупинитися просто неможливо. Так, тут тобі запашний хліб, і свіжий томатний суп, усе гаряче, з лану до столу, як то кажуть. Ви самі бачите, що суп яскравий, насичений, і слюнки потечуть навіть у того, хто не любить томати. Сидиш серед справжніх томатних джунглів, а на столі перед тобою росте базилік у горщику, можеш рвати листя просто руками і щедро додавати до своїх тарілок.
Суп насичений та глибокий на смак, саме таким, яким і має бути. Ложка за ложкою розумієш, чому люди їдуть сюди з усієї країни та світу загалом. Краще й не вигадаєш, втім щасливий, у піднесеному настрої смакує їжу та радіє, що нам все-таки вдалося отримати столик тут. І що цікаво, попри те, скільки ресторанів високого рівня та навіть мішленівських ми відвідали, він назвав саме це місце найкращим, там, де подають не просто їжу, а створюють атмосферу, живу, щиру, наповнену радістю. А ще дрібниця, яка мене вразила, наше замовлення приймав і подавав онук тієї самої родини, яка створила це неймовірне місце. Це підкреслює, наскільки вони вірять у свою справу та передають її з покоління в покоління. Дайте мені ще трохи часу, і я наберуся впевненості, щоб брати інтерв'ю в таких людей. Дуже цікаво почути їхні думки. До речі, навіть у напоях тут томати й свіжі огірки. Це місце справді зробило наш день.
Так, ну що ж, ми взяли кави, і безперечно, тут дуже смачно. Але найголовніше і найцікавіше те, що це смак дитинства. Мені це нагадало просто те, як я проводила літо у бабусі і їла ось ці свіжі такі, знаєте, томати, налиті сонцем, просто з грядок.
А далі знову в дорогу, бо Ісландія не любить, коли затримаєшся в одному місці надовго.
Цей водоспад позаду мене називається Урігафос.
Саме він є найбільшим водоспадом за об'ємом води в Ісландії. Він невисокий, не такий інстаграмний, як інші. Він просто є, і це диво природи, біля якого просто хочеться бути. Колись тут стрибали риби, долаючи течію. Звідси й назва Урідафос – лососовий водоспад. Лосося, мабуть, давно вже виловили. Зрештою, ніщо не вічне, але вода все ще тече.
Ви уявляєте, зараз люди з усього світу приїжджають подивитися на цю неймовірну красу. Насправді ісландці знають, що їхня країна багата на всякі природні явища, тому вони просто побудували на цьому бізнес, і їхня країна зараз заробляє шалені кошти. Вони нікуди не ходили, ні в кого нічого не дивилися, вони просто бачать, що в них це є, і вони почали заробляти на цьому кошти.
Після такого дня, повного краси, вітру і нових відчуттів, то трохи втомлюєшся, тому ми їдемо додому, до тепла, що огортає тіло, до тиші, що заспокоює серце, туди, де можна перевести дух. Те, що для нас майже магія, а для ісландців просто частина звичайного життя.
Тут гарячі джерела – це частина повсякденного життя. У багатьох ісландців є свої власні отакі гарячі таби, просто на подвір'ї під відкритим небом з гарним краєвидом. І що найцікавіше, ця вода, вона природно нагріта геотермальним теплом і насичена мінералами, за неї не потрібно сплачувати рахунки. Це такі приємні плюси життя в Ісландії. У більшості місць, де ми з Тімом зупинялися, була ця розкіш, а для місцевих це щось звичне, майже буденне. На ранок ми вирушаємо у нову пригоду, побачити ще більше дивовижного. Цього разу наш маршрут веде до Хаяфос. Шлях, як бачите, не з найлегших. Добре, що ми орендуємо саме цю машину. Попереду ще чимало бездоріжжя, і, що цікаво, сюди приїжджають навіть на велосипедах.
Ми приїхали до водоспаду Хавефос. І знаєте, я тільки прийшла сюди, побачила цей водоспад. У мене відвисла просто щелепа, бо тут дуже велика висота, дуже великий кар'єр. А потім виявилося, що це не сам цей водоспад, це сусід цього водоспаду. А сам водоспад Хайфос, він буквально <laughs> праворуч від мене. Ходімо, я зараз вам покажу. Ух! Просто тут він такий величезний, він завдовжки 122 метри. Тут завжди є веселка в сонячну погоду.
Хайфос – це театр стихій. Знизу глибокий каньйон, вирізаний льодовиком і часом. Навколо гола дика краса Ісландії. Тут усе виглядає ніби нереальним, мов сцена з фентезійного фільму. І не дарма. У цих місцях знімали The Water Horse, а також використовували Хайфос як референс для пейзажів у проєктах HBO та Netflix, включно з візуальним натхненням для «Гри престолів». І коли дивишся на ці пейзажі з дрону, важко повірити, що це реальний світ. Це як літати над шляхом до Мордора або оглядати королівства Вестероса. Ісландія тут показує своє справжнє обличчя, велике, магічне, натхненне.
Тут поруч знаходиться вулкан Хекла. І раніше ісландці вірили в те, що цей вулкан – це ворота до пекла, бо він дуже багато разів вивергався. І останнє виверження було в 2000 році. Можливо, ви пам'ятаєте з новин. Це все таке гарне і прекрасне, і мені здається, це тільки тому, що це було створене природою, і людина до цього не доклала жодних зусиль.
Поки ми в дорозі, хочу поділитися своїми першими враженнями від цієї країни. Думаю, вам би було б цікаво послухати. Якщо чесно, я очікувала побачити Ісландію більш зеленою. Так, я знаю, що тут майже немає дерев. Колись вікінги вирубали їх для будівництва своїх човнів, так, я це знала. Але хоча б трішки зеленої травички побачити було б справжньою радістю для мене. Після Англії цей контраст відчувається особливо сильно. І все ж, це жодним чином не применшує неймовірної краси, яку я вперше в житті просто побачила тут на власні очі. І я щаслива бути тут, мандрувати і спостерігати цю красу з перших рядів. Звісно, як і скрізь, тут є свої підводні камні та чимало маркетингу, але про це проговоримо вже у наступних серіях. А зараз ми на шляху до неймовірного Сігелдюглюфюр. <laughs> Це найскладніша назва місця, яку мені коли-небудь доводилося вимовляти. І щоб туди дістатися, то нам потрібно пройтися пішки хвилин так 30. Ми йшли прямо до одного з найгарніших каньйонів Ісландії, і чим ближче підходили, тим сильніше перехоплювало подих. Ми чекали, коли ця краса відкриється перед нами, і вона справді з'явилася, наче сцена з іншої планети. Цю місцину називають каньйоном тисячі водоспадів, і це не перебільшення. Уявіть собі, річка прорізає лавовий ландшафт, а з обох боків каньйону десятки тонких, мов нитки, водоспадів, які стікають з гірських стін. Цей краєвид здається неможливим, як фантазія художника, який ніколи не був обмежений реальністю. Але це не фантазія, це Ісландія. Цей каньйон довгий час був прихованою перлиною. Дорога сюди непроста, а GPS може легко заплутати, як і було в нашому випадку, але той, хто сюди доходить, отримує більше, ніж просто краєвид. Тут немає табличок, черг чи сувенірних крамниць. Він ховається серед пустки, ніби не хоче, щоб його знайшли ті, хто не готовий дивитися на природу по-справжньому. Тут просто хочеться мовчати, слухати воду і просто стояти на краю цієї краси, вдихаючи повітря, що здається чистішим, ніж будь-де в світі.
Коли дивишся на цю всю красу, хочеться вірити в те, що це все насправді збудоване ельфами, в яких вірять ісландці, але насправді
Ця краса існує завдяки гідроелектростанції неподалік. Вода сюди надходить штучним каналом, тож ми бачимо, як людська інженерія та природа разом створюють цей неймовірний ландшафт.
Далі ми знову в дорозі, бо це наш ритм. Кожен ранок нові збори, валізи в багажнику і ще один шматочок Ісландії попереду. Ми вирішили не прив'язувати себе до одного місця, лише рухатись вперед. І так майже щодня, 19 днів підряд. Цього разу ми зупиняємося у затишній хатинці посеред простору. Десь удалині шумить водоспад, а навколо тиша така глибока, що чутно, як падає вода. А ввечері найсмачніше барбекю на швидкоруч, яке ми коли-небудь їли.
Yeah.
Бо коли ти задоволений собою і життям, і моментом, то й зазвичай їжа смакує як найкращий делікатес. Для мене це і є щастя, по-справжньому, на свіжому повітрі, з усмішкою на обличчі й поруч із тими, кого любиш.
We sure can.
А далі ми просто сиділи і спостерігали, як повільно йде сонце. В Ісландії воно не поспішає зникати, воно зависає над горизонтом. Темрява тут не така, як у нас, її майже немає. Через кілька годин уже світанок, і тому перед сном доводиться щільно закривати вікна шторами, бо інакше перші промені вже за кілька годин розбудять тебе своїм м'яким сяйвом. А нам потрібно добряче виспатись, бо завтра ще один день відкриттів, ще один дотик до чогось нового на цій незвичайній іншій планеті, яку ми називаємо Ісландією. На ранок ми витрачаємо лише 2 хвилини від нашого будинку, і ми вже біля водоспаду, захованого в скельному каньйоні Гльойврабуї. І ми цілеспрямовано прямуємо всередину, аби на власні очі побачити, що ж там приховано.
Wow, it's amazing, Timmy. Кажуть, що тут живе дух води, і він любить тишу і спокій, тому ми заходимо тихо.
А тепер незграбно заходимо всередину. Втім, не дасть збрехати, ми зовсім не були готові до такої вологості. Сказати, що я в екстазі від цього водоспаду, це взагалі нічого не сказати, бо це найпотужніше і найвражаюче, що я бачила в своєму житті та до чого доторкнулася, тому я взагалі просто в захваті. Побувши тут кілька хвилин і промокши до нитки, як бачите, ми не затримуємо чергу туристів і виходимо. І як це завжди буває у найгарніші моменти, щось трапляється. Принаймні зі мною завжди так. Чи було у вас таке? Напишіть у коментарях. Бо у нас Тімі телефон просто вирішив скупатися. Добре, що ми вчасно помітили і, мабуть, духи води вирішили взяти з нас плату за візит. Ну, це моє таке пояснення.
Like super white, Timmy.
Чик. Oh. No, don't go. Jimmy, help me. Like they didn't give us to record nice. Oh my God. Тільки погляньте на мої носки, просто гляньте на їх. Дивіться. Просто. Jimmy, what do you think about this cave?
Best cave we've been to. I think it may even be my favourite waterfall.
Коли їдете на природу, в ліс, у гори чи на море або займаєтесь будь-якою активністю, раджу мати із собою запасний одяг у машині чи просто в своєму рюкзачку. Нас це справді врятувало, як бачите, і ми вже перевдягнулися. А тепер справжній делікатес – місцевий суп із ягняти, який тут готують уже кілька століть за одним і тим самим рецептом. Забігаючи наперед, скажу, це найсмачніше, що я куштувала в Ісландії, і щоразу, коли згадую, мені знову і знову хочеться ще.
Цей взагалі суп краще їсти, коли він дуже гарячий. Зараз він трошки остив, але взагалі він дуже смачний. І я не знаю його навіть чим можна порівняти. Тобто смак взагалі незабутній просто. І дуже особливий.
А ще виявилося, що у нас був запланований безкоштовний концерт від польських туристок. І повірте, серед глядачів були не лише ми. Тож, коли будете в Ісландії, обов'язково заїдьте сюди. Це місце справді 10 з 10. Лише за кілька метрів від Глюїфрабуї знаходиться водоспад, відомий усьому світу – Сельяландсфос. Нам неймовірно пощастило з погодою, бо сонце сяяло крізь бризки і навіть з'явилася веселка, як завжди заведено в сонячну погоду. Така рідкісна мить в Ісландії, коли небо ясне, а краєвид ще більш казковий. Ми стали тими щасливчиками, яким вдалося побачити це диво саме за такої погоди. Місцеві дивувалися й казали, що кілька тижнів поспіль такого сонячного дня тут не було вже багато років, вдумайтесь, багато років. А я тільки сміялась і відповідала, це ми вам з Англії сонце привезли. Після такої прогулянки справді хочеться сідати і писати картини, повірте мені. Водоспад Глюїфрабуї схований у скелі, і він нас так вразив, що ми повернулися сюди знову, щоб побачити його уже у м'якому вечірньому світлі. Глюїфрабуї у перекладі означає «мешканець ущелини». Недарма місцеві вірили, що тут живуть духи, які бережуть свій водоспад. І знаєте, стоячи тут серед гулу й вологи, у цю легенду справді легко повірити. Серед грохоту та нескінченного потоку води сталося те, чого я зовсім не очікувала в той момент.
І саме тут, у серці цієї стихії, почалася наша нова історія. І мені буде дуже приємно, якщо ви залишите кілька теплих слів у коментарях для нас. Дуже вам дякую. Дякую, що провели цей час зі мною. Ваш інтерес завжди надихає мене творити далі. У наступному відео ви побачите льодовики та айсберги, що дрифтують у бірюзовій лагуні, відчуєте подих вікових скель на узбережжі Віка і станете свідками сили води біля одного з найвеличніших водоспадів Ісландії.